А чи знаєте ви, що українське слово «зрада» було утворено від праслов'янського слова «рада», і воно означало домовленість, рішення, угода. А потім з часом до нього додався префікс «з», і це слово стало означати порушення угоди, порушення домовленості. А ще ось таке питання. Чи знаєте ви, який український гетьман саме був знищений? Знищений, тому що його зрадили. А це був гетьман Іван Самойлович. У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році його усунули від гетьманства. А чому? Тому що була змова, була зрада Василя Голіцина та частки козацької старшини. І Іван Самойлович був відправлений до Сибіру разом із своїми синами. Ось так. Зрада є зрада.